До вас, безсрібники та чудотворці Космо і Даміане, як до швидких помічників та гарячих молитовників за наше спасіння, ми, недостойні, схиливши коліна, вдаємося і, припадаючи, щиро благаємо: не зневажте моління нас грішних, немічних, що багато беззаконь вчинили, і кожного дня та години грішимо. Ублагайте Господа, щоб подав нам, недостойним чадам Своїм, великі і багаті милості. Визволіть нас від всякої скорботи і хвороби, бо ви прийняли від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа невичерпну благодать зцілень заради твердої віри вашої, безоплатного лікування та мученицького кінця. Так, угодники Божі, не переставайте молитися за нас, що з вірою до вас вдаємося. Через безліч гріхів наших ми недостойні вашого милосердя, але ви, як вірні наслідники Божого людинолюбства, моліть, щоб ми принесли достойні плоди покаяння і досягли вічного спокою, прославляючи і благословляючи Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і Пречисту Матір, і ваше щире заступництво завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.